Це якраз спеціально робиться з якою метою, щоб потім сказати, що ми війну не з Україною закінчили, ну зі сторони росіян, ми закінчили війну з НАТО. І відповідно якісь умови, якщо вони будуть, ці умови явно вони не влаштують повністю Російську Федерацію, тому що ну в них же ж були зовсім інші плани, хоч вони ці плани регулярно і змінювали, але ми всі прекрасно розуміємо, чого хотів там Путін і на що він розраховував як мінімум на початку повномасштабної війни. А потім ці плани дещо, звісно, трансформувалися, але все одно вони про ледь не половину України і багато-багато інших речей, в тому числі і в контексті втручання там у внутрішню політику і так далі. Оскільки нічого цього не буде, і це, в принципі, даність, з якою російське керівництво ніяк ще не може змиритися, їм треба підняти градус і сказати, що війна була проти НАТО, відповідно, ті умови, які ми будемо мати по завершенню війни, які будуть намагатися продати росіянам, це буде подано як умови, які вдалося вибити у НАТО, не у України, у НАТО. Ну, тому що для Путіна Україна – це щось таке несуттєво.